Солом'яний бичок. Українська народна казка. Жили собі дід та баба, і такі вони бідні, що нічого не мають. От баба напалась на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Дід зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба погнала солом'яного бичка пасти. Пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. А з лісу вийшов ведмідь та й питає: Хто ти такий? Я солом'яний бичок третячок, засмолений бочок. То дай мені смоли обдерти, щоб боки залатать. Схопив бичка за бік і прилип. Баба прокинулася, дивиться, ведмідь бичка тягає. Вона погукала діда, вони загнали бичка в сарай. На другий день баба знову погнала пасти бичка. Сіла на горбок та й задрімала. А з лісу вибіг вовк та й питає: Хто ти такий? Я солом'яний бичок третячок, засмолений бочок. То дай мені смоли, щоб бік залатать. Схопив бичка за бік зубами та й прилип. Дивиться баба, а вовк бичка тягне. Погукала вона діда, і разом загнали бичка в сарай. Погнала баба на третій день бичка пасти. Аж тут лисичка надходить. Хто ти такий, питає. Я солом'яний бичок третячок, засмолений бочок. Дай мені смоли обдерти, щоб боки залатать, а то злі собаки трохи шкуру не здерли. І лисичка прилипла до бичка, а потім і зайчик. Вирішив дід здерти з них шкури та й пошити кожухи. Але звірі почали проситися, дід пожалів їх і випустив. Зраділи вони, побігли до лісу і принесли звідти багато подарунків. Радіють старі, а бичок сміється.